В чотирьох великих населених пунктах Олександрійщини реалізовується проект «Майбутнє України в єдності з Кримом» завдяки перемозі олександрійців у конкурсі.
Олександрійський гендерний інформаційний центр багато вже реалізував проєктів на Олександрійщині. І коли ми почули про цей новий проєкт, новий конкурс проєктів, спрямований на підтримку кримських переселенців та активістів та розвернення широкої такої дискусії про реалії Крима, про життя кримчан, то взагалі цей проєкт і конкурс не, ну, як би сказати, байдужим нас не залишив. І от в кінці червня в місті Кіровограді на базі обласної наукової бібліотеки імені Чижевського був проведений однодневний тренінг. Цей тренінг був організований Кримським центром регіонального розвитку ТОП-Кая. Значить, цей центр знаходиться саме в місті Бахчисараї. І, значить, мета цього тренінгу була навчити формувати якісні проєктні заявки і познайомити саме з тематикою цього нового конкурсу.
А тематика – це підтримка біженців із Криму, поширення інформації про життя кримчан та реалії сьогодення у Криму.
Наша голова Олександрійського гендерного інформаційного центру Надія Миколаївна Чуянова була запрошена саме на цей тренінг, і вона саме ініціювала написання цього нового проекту. Значить, наш проект має назву «Україна в єдності з Кримом». І саме цей проект отримав перемогу серед багатьох.
У конкурсі з-поміж більш як 40 учасників перемогу здобули 13 громадських організацій. Тому проект буде реалізовано в різних куточках України, в тому числі і на Олександрійщині.
В реалізації нашого проекту заплановано відкриття інформаційних центрів, які вже відкриті, до речі, в чотирьох населених пунктах Олександрійського району. Це село Войнівка, Протопопівка, село Добронадіївка, селище Нова Прага. На базі цих сільських бібліотек філій будуть відкриті, уже відкрито, вірніше, інформаційні пункти, інформаційні центри «Крим – це Україна».
У центрах буде підбірка інформації про сьогодення Криму, щоб відвідувачі бібліотек знали, як насправді нині живеться людям у Криму. Проект триватиме до жовтня.